Дисципліна – це аж ніяк не подія, це безперервний процес. Якщо дорослі, які піклуються про дитину, вірять, що негативні наслідки повинні виправити поведінку дитини, то я думаю, що вони, скоріше за все, будуть дуже розчаровані. Щоб допомогти дітям вчитися і розвиватися, важливо зрозуміти, як правильно використовувати негативні наслідки, як певну стратегію. Тобто корегувати поведінку дитини правильно. Негативні чи неприємні наслідки, які слідують за діями, можуть проявлятися в дуже різноманітних формах. Їх можна розділити за такими двома категоріями. Це можуть бути природні наслідки або це логічні наслідки. Давайте спочатку ми спробуємо поговорити про природні наслідки. Природні наслідки – це такі наслідки, які існують у зовнішньому світі. Наприклад, якщо хтось виходить під час дощу без парасольки, ну, відповідно, звичайно, він змокне. Якщо діти грають замість того, щоб робити домашнє завдання, то, напевно, вони не впораються з тією контрольною роботою, яка чекає їх а, в школі, і отримають погані оцінки. Основна перевага природних наслідків полягає в тому, що вони навчають важливим урокам про те, як же ж побудований цей світ навколо. Дорослі, які піклуються про дитину, взагалі не завжди можуть бути поруч для того, щоб контролювати весь час безперервну поведінку дитини. І що більше дитина сама розумітиме, які ж негативні наслідки слідують за визначеними подіями в її житті, ну то відповідно краще дитина буде підготовлена до того, щоб уникнути болісних якихось наслідків в майбутньому. А якщо ж говорити про логічні наслідки, то це ті наслідки, які логічно слідують за визначеною поведінкою. Дорослі, які піклуються про дітей, часто використовують ці наслідки, коли не можуть дочекатися природних наслідків. Ну, давайте поговоримо про ось такий приклад. Якщо дитина ваша їздить на велосипеді по вулиці, де є автомобілі, ну ви як дорослий навряд чи чекатимете, коли її зіб'є автомобіль. І щоб довести, що таке заняття є небезпечним, вам потрібно придумати якісь такі наслідки, які точно логічно пов'язані з конкретно цією поведінкою, конкретно з цією ситуацією на дорозі. Ну і якщо ситуація повторюється і дитина після роз'яснення, після розмови знову опиняється на такій же вулиці, то ви на певний час забираєте у дитини велосипед. Дивіться, найчастішим логічним наслідком є випадки, коли дитині обмежують доступ до певного предмету чи привілею, якимось чином пов'язані саме з цією ситуацією, яка сталася. Логічні наслідки точно дають змогу для навчання та зростання. Для дорослого це можливість якраз навчити дитину новим навичкам саморегуляції.